Захищаєте? Схаменіться, що ви робите? Кому ви служите? Кидайте всі мундири і каски, переходьте сюди на цю сторону. Або своїх керівників мочіть, бийте їх, а не нас бийте. Вам руки повідсихають від цього. Запомніть. Ще він фотографірує. Кого ж ти фотографіруєш? Де?
Скоро будуть стріляти.
Молоді, здорові! Як ви будете своїм дітям в очі дивитися? Дівчата, за цих бандитів, злочинців замуж не виходьте, щоб вони потомства не мали, вони не мають права на потомство.
Щоб їхні гени здохли.
Это не ПТП, а ПТП.
Вони бачать, що з Україною коїться, і самі тримають в такому
Ну, сьогодні по всіх каналах.